Хто сказав, що бюджетно це не смачно? Квасоля плюс фарш доводять протилежне. Готуємо чилі кон карне. Друзі, всім привіт! Валерій, канал Кулінарна Симфонія. Квасоля та фарш – це найпростіші продукти і найдоступніші. А якщо до них додати трошки овочей та спецій, вийде чудова смачна страва. Зараз все покажу. Всі пограмовки і продукти, як завжди, знизу під відео. Поки наріжемо овочі, запрошую вас ознайомитися з стравою. Чилі кон карне народилося в Техасі. Так, саме там, у Сан-Антоніо, де ковбої варили м'ясо з перцем чилі. Настільки гострим, уявіть собі, що воно навіть рятувало не дуже свіже м'ясо. Саме там легендарні Чилі Квінс, це жінки-кухарки, продавали страву на вулицях, і вони її зробили там популярною. Класичне техаське чилі готують без квасолі, а сама страва стала символом техасько-мексиканської кухні. Хотів би сразу сказати, у нас не класичний чилі кон карне, бо там іде червона квасоля. У нас, бачите, така біленька. Ми її приварили, точніше зварили. Хотів би поділитися з вами лайфхаком, як швидко приготувати квасолю. Звісно, потрібно замочити з вечора, але якщо не замочили, а от вам надо, надо зварити. Берете квасолю, додаєте воду, варите хвилин десять, вода кипить, бурлить, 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 зливаєте кип'яток до половини і наливаєте стакан холодної води. Потім знову воно закипає, закипає. Трошки зливаємо кип'ятка, знову стакан холодної води. І таку процедуру повторюємо раза три, чотири, п'ять. І квасоля розварюється дуже швидко і буде бомбова. Беріть на озброєння, користуйтеся. Ну що, друзі, нарубали, накришили, нарізали. Щодо перця, хотів вам сказати. Чилі кон карне взагалі така мужицька страва, так сказати, і перця потрібно побільше. Але в нас буде їсти дитина, тому ми скришили один перець. Взагалі три потрібно. Зараз відправляємося до казана, підпалюємо багаття і вриваємося. Нагріваємо казан і додаємо олійку. Як бачимо, характерний звук, казан уже працює, загружаємо цибулю. Отак ось. Доводимо до такого стану. Цибуля така стала прозора, піддатлива. О. Прийшов час додати фарш. Щодо вибору фаршу, то потрібно брати яловичини. Можна, звісно, асорті, як в моєму випадку, пів кілограма. Сюди. І отак обсмажуємо разом з цибулькою. Отак фарш з цибулею ми куйовдимо. Отак він обсмажився. І зараз дуже важливий технологічний процес – додавання спецій. Згребли фарш на одну сторону, щоб тут була олійка, щоб спеції були, контактували з олією. У нас паприка, дві чайних ложки.
Орегано дві чайних ложки. Чорний молотий одна чайна ложка. Цукор, сахар три. Сіль та зіра. Зіри буквально на кончик чайної ложки. Зіри, зіра це таке. З нею потрібно акуратно. Не переборщити, щоб не спортити страву. Отак спеції хай розкриються в олійки в маслі. І тепер це все діло перекалапуцяємо. О, оце вже пішли запахи. Неймовірні. Головне спеції не спалити. Далі додаємо томатну пасту. У мене сімдесят грамів. Її також потрібно отак на бортику трошки обсмажити, щоб убрати оце, знаєте, запах сирості з томатної пасти. Отак її обсмажуємо. І потім знову все перемішуємо. Дим іде, ну нічого. Отак ось. І загружаємо перець. Перець солодкий. У нас перця свіжого маловато, то ми додамо свіжоморожитого також сюди. О, які яскраві кольори. То, чого зараз не вистачає. Далі загружаємо гіркий перець. Це все діло перемішуємо, хай смаки розходяться. Ой-ой-ой-ой, уже пішли аромати. Та ви що? Все, все, пішло, пішло, пішло. Ось погляньте, до такої красоти. О, додаємо квасольку. О. Квасолька в нас, ах, яка ароматна. Проварена, м'якенька, так як я люблю. Та ви що? Ой-ой-ой-ой. Взагалі в чилі кон карне йдуть помідори, але вони зараз такі, знаєте, пластикові, несмачні, тому можна замінити домашнім томатним соком. Ви тільки погляньте, які. За відкривачку сразу лайк проставляйте. Опа. Тільки погляньте на колір. Отак тут все бурлить, тут все чудово. Смаки розходяться, поєднуються. Ой-ой-ой-ой-ой. Погляньте. Кольори класні. Аромати, смаки, спеції, все працює. І сюди додаємо томатний сік. Отак ось. нуль п'ять.
Ну от майже і все. Проста страва. Осталось довести до смаку за рахунок солі, додати чесничок, кукурудзу відкрити, а також рубанути петрухи. Взагалі в оригіналі йде кінза. Кінзи вже немає, ми дамо кі-, петруху. І петруху, що характерно, будемо рубати навіть стеблами. Отут в стеблах найбільше смаку. Сюди вони також підуть. Отак. Почнемо з стебел. Рубанемо петрушечку. Домашню, з города. Загружаємо часничок, а також кукурудзку. Ну що, друзі, накриваємо кришкою хвилин на п'ятнадцять. І отак щедро притрусимо зеленухою. Ну що, дегустація на вигляд. Ну, вигляд тут топ, десять з десяти. Уже куштував, знаєте, таке гостреньке. Чи мало гостреньке. Тому що я роблю? Додаю сметанки сюди отак збоку. Сметана, знаєте, трохи не, не, нейтралізує цю всю гостроту. На гарнір у нас рис. І отак беремо рис вперемішку з чилі кон карне. М-м. Рис просто нейтральний смак. Скажу чесно, дуже смачно. Остренько. Сметаною тушим пожар. М-м. Але приємна така, знаєте, гострота. Тут все ідеально. Ну що, друзі, вийшла така смачна бюджетна страва. Попереду, що там попереду? Ой-ой-ой-ой-ой. Як завжди, ставте лайки, Світлана Валерій, канал Кулінарна Симфонія. До зустрічі!